На заправках зранку вишукувалися чималі черги. Десята ранку, набережна Перемоги. Одна з чотирьох смуг руху зайнята, бо одночасно в черзі на цю заправку чекають зо п'ять десятків машин. Ажіотаж піднявся ще вчора, одразу після відключення електропостачання. Чому люди знов почали брати штурмом заправки, хоча бензину в регіоні вдосталь? Незрозуміло.
Потому что бензина просто нет в машине. <laughs> Поэтому и приехала.
Не, у меня газ уже заканчивается просто и все.
Чому більшість так людей приїхала?
Ну, думаю, що паніка.
Все боятся.
Е, бо ще вдарить і не буде бензину, да?
Да.
Потому что многие заправки просто не работают из-за отсутствия света, и поэтому на тех, которые работают, очереди. Я так думаю.
Хай там як, на А З С заспокоюють, запасів палива наразі вистачає.
Зараз є, слава Богу.
Нормально ще запаси, тобто, щоб люди не переживали?
Хай не переживають.
Електротранспорт сьогодні розпочав роботу із самого ранку, але на деяких маршрутах були перебої. Півтори години в районі Інституту фізкультури стояли тролейбуси. Водії пояснюють, на маршруті раптово зникла напруга.
Нам сказали, выходим, работаем, все, поставили меня на десятый маршрут. Приехал, кружочек сделал и сюда выехал. У нас же ж по секциям распределено. Вот за эту секцию заехал, и все, здесь нету напряжения.
Містяни кажуть, дістатися на роботу сьогодні зранку було непросто.
Ну вот Солнечного я переехала маршруткой, вышла за полтора часа раньше, и то пешком. Троллейбусы не ходили, да, трамваи тоже не ходили.
Вчера шла с поля до Жуковского пішки, троллейбусы и трамваи не ходили. Маршрутки ходили, но были забиты, я шла пішки.
У департаменті транспорту заявили, на ранок була знеструмлена більшість трамвайних та тролейбусних маршрутів, але їх поступово запускають. Нестачу електротранспорту наразі компенсують маршрутками.
Додатково станом на десяту нуль нуль у нас вийшло на маршрути міста сто дев'ять автобусів додаткових. Найбільше посилення були по житловим масивам Парус, Перемога та Діївка Таремська. Це ті масиви, які показали вчора найбільшу проблематику.
Станом на п'ятнадцяту годину дня вже точно працюють перший, сьомий та сімнадцятий трамваї, а також тролейбуси номер один, п'ять та шість. Запущене й метро. У мерії додають, внаслідок російських обстрілів транспортна інфраструктура міста не зазнала суттєвих руйнувань. Отож ситуація налагодиться одразу ж після відновлення повноцінного електропостачання. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.